Поїхали! Так, хто ж в мене? Ого! І моє перше запитання. Чи можемо ми побачити волосся твого персонажа?
Так, можемо.
Угу. Цьому заважає капелюх, цьому також.
В тебе бравлер легендарної рідкості?
Ні. Чи твій персонаж дівчина?
Так. Можливо, твій персонаж може кидати снаряддя?
Ні, він цього не вміє. Чи є твій персонаж найбільш небезпечний на близької відстані?
Так.
О! Так, ну це має бути хтось із них.
Можливо, твій персонаж може швидко переміщатися?
Ні, він цього не вміє. Так, ну і моє запитання. Можливо, твій персонаж має щит під ультою?
Так, має.
Ну, це ми точно здогадались.
Так, в тебе залишилась одна карточка, тож мені треба вгадувати. Можливо, в тебе Мортіс?
Ні, це зовсім не він. А ось у тебе Роза, так?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.